Олю, куди ми їдемо?
М. Фортецю.
Як назва фортець?
Як називається?
<laughs>
Там якась така назва.
А ну знайди.
Зараз.
Їдемо в місто Івіса на фортецю з назвою як?
Не знаю, інтернет поганий, не можу подивитися.
М. Щось якісь затори на дорогах.
Всі їдуть в фортецю. <laughs>
Да.
Хочеш?
М.
Біжу. Я хочу біляш. Немає, як у нас там десь на ринку бабушка продає біляши, пиріжки, картопля, печінка.
Це тільки, тільки в Аліканте таке можна знайти ще. Знаєш, де це?
М-м. Якби знала, якби знала, то.
На точках твоїх. На твоїх точках.
Ні, там не дають таке.
Mm.
Там дають круасан.
Mm.
Знаєш, з чим круасан? Сир і груша.
Mm.
М-м. Смачне. Взагалі в таких місцях можна, треба приходити в бар чи в ресторан і їсти смажену рибу.
Ну що? В яких?
Ну, таких, як є.
В порту?
Угу. Так, найулюбленіша частина дороги.
Яка?
Оця.
Ти знаєш, куди нам?
Ні, пам'ятаєш, як ми коли перший раз приїхали, як тут таксісти їдуть, ніхто навіть дороги не, не дає.
На. Угу. А, ти запам'ятала це, да?
Отут ми, так, отут ми виїжджали.
Mm. Я раніше по-іншому заїжджав, не знаю, можна ще. Зараз подивимось.
Всім привіт! Ми не привіталися. Ми їдемо на фортецю.
Уже заїхали.
Так. А як, як фортеця називається? <laughs> Ми подивилися.
Не помню. Таке щось там назва якась.
Так, така назва просто, що ще спробуй запам'ятати.
Аль-Мудайна, чи ні?
Да, Альмудайна.
Аль... Альмудайна, так називається. І що ти став, все?
Ну, червоний світлофор.
А, то світлофор.
Навіть на фортеці.
Бачиш, мені не можна водити машину, я навіть не помітила, я не вірю в усі там знаки. Донечка, як в тебе справи? Привіт. Кушать? Я також хочу кушать.
Зараз знайдемо ресторанти.
Нічого не поїла. Ах, нічого не поїла зранку і тепер голодна.
Я не розумію, що світлофор заглючив?
Може, він завжди буде тут червоний?
Ні.
О-оу.
Справа в тому, що там камера стоїть, то я не хочу на червоний їхати.
Ну, тоді чекаємо.
Где камень? Где? О, мама, там чайка, смотри.
Gracias!
Мама, смотри, там чайка.
Де?
Вон.
Що може?
А, вау, да, чайка собі. Гарно.
А ну подожди, дай я хоч гляну.
Люди живут?
Так, дивись, тут будинки, в яких живуть люди. Так виглядає деякі місця. Цікаво. Ми в пошуках бару, ресторану, де можна випити кави, щось з'їсти. Магазинчики є. Вийшли на одній площі з гарним видом. Дуже багато людей. Ми зрозуміли, де всі.
Мама, давай в этот магазин зайдем.
Донь, дивись, зайчик, дивись, поки проходимо, дивись. Всі люди сюди, походу, приїхали
Тут можна.
їсти і пити.
Що буде?
Нет.
А?
Нет.
Ні, ти там столик є.
А.
Ось такий бар. Що хотіла сказати, ми хотіли сісти там, там така черга, що просто жах. Я думаю, що це дуже довго буде чекати, щоб поїсти і випити.
Треба спитати.
Так, сіли ми в якомусь барі, ресторані.
Мама, я хочу воду, воду. Воду хочу, воду, воду.
Аліса хоче воду без газу за шість євро. Треба було водички купити.
Тирамису и тирамису.
Так. Швиденько ціни ми не дуже розуміємо. Тірамісу, ось тут десерти по десять євро. Тірамісу, панакота.
Un momento.
Е, що є ще?
Е,
Pulpo con patatas. Pulpo con patatas?
Тирамису.
Да?
Uno. Е, Тирамісу?
Так, ну показую. Дивіться, хто розуміє іспанську мову.
Воду?
Смачно?
Аліса ще не попробувала.
То я тобі кажу, що це смачно. десять євро тирамісу. <laughs> Це Оля не поїла вдома. Да?
А що з'їсти?
А ти поїла. Навіщо тобі тірамісу? Ну як?
М?
Ну як? Женя скуштував картошку, а ми хочемо показати вам, як, як мама готує в духовці.
Як картопля, як мама готує в духовці. Так. Коли я розмовляю, ти починаєш розмовляти.
Ну давай ти кажи.
Я вже сказав.
Аліса, йдемо.
А чё?
Ой. <laughs>
О, мам, давай сюда зайдем.
Куди? Сюди? Ні, донечка, давайте прогуляємось все ж таки по фортеці.
Ну, мама, мы и так прогуляемся.
Ні, ми щойно сиділи, дивись під ноги, ми щойно сиділи, їли.
Тупая, тупая. Ой.
І знімати, коли багато людей, те ще задоволення. А як гарно попереду, дивіться.
Там люди не... Да, ти?
Ближче показую, дивіться, як гарно, які дерева квітучі. Так, ми йдемо далі. Хочеться піднятися вище, щоб побачити вид з фортеці. М, Мона Ліза. А сюди також можна підійматися. Ну, тут наче є, що подивитися цікавого. Зараз підійдемо. Статуї тут є, як українською мовою. Тут Женя був, я колись показувала окреме відео, де вони ходили з хлопцями по цій фортеці.
Ой, а что это тут? Бассейн?
Я думаю, що це просто місце, де можна посидіти, відпочити. Візуально так виглядає. Бачу, вже фотографуються люди поруч. Так, а як його так не покажеш, бо там дівчата фотографуються. Добре, не будемо знімати інших людей. Біжимо далі. <laughs>
Маму загубив.
Не трогай.
Ага, напевно, кожен йде і трогає.
И вот это.
І там. Ой, там дівчина сидить, співає. О, вау!
О, вау.
Дивись, як гарно.
Так. Що ти?
Смотри, что там возле камней.
Зараз, зараз. Де? Отут? Угу.
Мама, подними меня.
Ідемо туди, в ту сторону, там.
Нет.
Йдемо. Тут ти будеш бачити краще. Тут нижче. Жень. Іди. Давай тут подивимось.
Я.
А він там в тіні стоїть. Ух ти, Боже, як гарно.
И самолет.
Хочеш подивитися на дівчину?
Ну, засняв, як вона співає.
Ага. Та заглядати на неї хочеш, да? <laughs> Аліса?
Зовсім з розуму зійшла.
Ух, диви, літак. Десь тут сідає.
Гарно.
О, спека.
Спеку.
Казав, зранку треба їхати.
Не було часу зранку їхати. Редагувала відео.
О, мама, потрогай, потрогай.
Тому що спала.
Потім думала, як назвати відео.
Мама, потрогай.
А, доць, я бачу, зайчик.
Це ми там заїжджали. Отам їхали, отам заїхали, отак і проїхали, проїхали сюди.
О, мама, смотри, какой камень. Так он, смотри, какой он блестящий. Вау, мама, и тут смотри, какой камень.
Оля.
Я домой хочу. Вау, мама, посмотри, какой камень, камень, камень.
Аліса. Vamos. Vamos a casa. Олю. Тобі треба палку купити селфі чи не селфі, щоб знімати. Як вона називається? Да. М?
Я Алісі.
Оль, коли ми тут були, тут не було стільки ресторанів.
Да. Зробили тут готель якийсь десь. Це при готелі, напевно, ресторан.
Mm, ще й п'ять зірок.
Угу.
Так.
Треба туди піти, дивись, там якийсь вид на гори.
А ти пам'ятаєш, де машина наша?
Гарно. Ні. Ні, ну, знайдемо.
Пам'ятаєш, тут знімав?
Угу. То Аюнтам'єнто на горі. Не в місті. Кафе Мірадор. Зачинено, воно, і- воно і тоді було зачинено.
Угу.
Там взагалі дивись, можна ж туди піднятися.
Ого.
М.
Йдемо?
Ну, на Санта-Барбарі є ліфт, який підіймає. Тут немає ліфта.
Ні. Але тут можна машинами заїжджати, бачиш? І тут машини.
І треба знати дорогу, тому що тут так заблукати можна.
Угу.
Раз, два. М?
Так знімаю їх погано.
Не знаю.
Потім люди будуть казати, щоб не давати телефон мені.
Ого, ну все.
Доверху це ми підемо назад.
Ну, може десь.
Це що таке? А.
М?
А донизу це ми вийдемо
Може, десь тут сфотографуємося, ні?
в тому барі. Давай.
Пс-пс-пс-пс.
Угу.
Pero si quieres, yo ahora voy a dejar a Ana en Ya está.